Українці – мирний, але мужній народ, який до останнього подиху захищатиме свій рідний дім від рашистських окупантів. Ми б'ємось не тільки за свою державність і волю, а й за свободу цілого світу. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. У Кременчуці ремонтують не лише автошляхи, а й міжквартальні проїзди. Наразі бригади ка пе ШРБУ проводять масштабні ремонтні роботи проїзної частини по вулиці Національної гвардії.
У колишньому провулку Гвардійському, а тепер вулиці Національної гвардії, у комунальників кипить робота. Наразі на цій ділянці силами ка пе Ш Р Б У проводиться масштабне оновлення дороги. На цій вулиці подібних робіт ще не було. Шляховики-ремонтники розширюють дорогу, встановлюють бордюрний камінь і роблять паркувальні кишені, щоб цей міжквартальний проїзд був якісним і зручним для водіїв та пішоходів.
Зараз тут проводимо ремонт дороги, ставимо бортовий камінь. Також реконструкція проходить у нас тротуару, розширяємо кармани для автомобілів, а також робимо ширше дорогу.
На доручення міського голови Кременчука Віталія Малецького роботи по вулиці Національної гвардії кременчуцькі комунальники розпочали у цьому році.
Депутатський корпус підтримав завдання, щоб Кременчук був комфортний однаково і в центрі, і на околицях. Не можна сказати, що район Гвардійської – це околиця, але тут стара забудова, стара інфраструктура, старі комунікації. Зараз було замінено частково комунікації, зроблено ремонт дорожнього покриття, робляться тротуари. Впевнений, що так повинно бути в кожному мікрорайоні Кременчука. Сьогодні ставимо завдання шляхово-ремонтно-будівельному управлінню звернути увагу на тротуари, зробити їх безпечними для мешканців, зробити комфортним перебування тут і пішоходів, і автомобілістів. Дякую за те, що ви підняли цю проблему, спільними зусиллями обов'язково її вирішимо.
Віталій Олексійович, крім того, за вашим дорученням, за сприянням депутату міської ради Яцині Олександру, в цьому році ми влаштували також додаткове освітлення. Цей мікрорайон освітлення взагалі не бачив з, ще за радянських часів. В цьому році більше сорока одиниць світильників на опорах ми влаштували.
Депутат Кременчуцької міської ради від цього мікрорайону Олександр Яцина восени минулого року проводив зустріч з громадою саме на цій вулиці. І тоді до нього і звернулися мешканці з проханням зробити нову дорогу.
Восени двадцять першого року була зустріч з мешканцями цього мікрорайону. Віталій Олексійович, я і Москалик. Почули мешканців. Якби не, не розпочалася війна, то, звісно, б почали чуть раніше. Ну, а так, почали, як коли появились кошти, то що всі кошти йдуть на війну. Так що за підтримку міської ради, Віталія Олексійовича і депутатів, то есть, в принципі, виділили ті кошти і розпочали. Ну, наскільки погода дозволить, то будемо працювати.
Обіцяли і робимо.
Бригади ка пе Ш Р Б У будуть працювати на цій ділянці, доки дозволяє температурний режим. За необхідності роботи буде продовжено і в наступному році. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Кременчук підписав меморандум про співпрацю з гуманітарною організацією «Інтерсос». Яку саме допомогу вимушеним переселенцям будуть надавати благодійники?
Кременчук залучає міжнародні гуманітарні організації до допомоги вимушеним переселенцям, які знайшли прихисток у нашому місті. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з гуманітарною організацією «Інтерсос». У нашому місті ця організація буде допомагати з поліпшенням умов проживання вимушених переселенців.
В рамках наших заходів гуманітарна місія «Інтерсос» планує легкі ремонтні роботи в двох колективних центрах. Ми плануємо забезпечити ремонтні роботи стосовно тих місць, де проживають переселенці, зокрема кухонні приміщення, дитячу кімнату, заміну вікон. Ми також плануємо певні активності для дітей і також постачання необхідної побутової техніки та меблів в ці колективні шелтери.
Гуманітарна організація «Інтерсос» створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Італії. «Інтерсос» – це незалежна гуманітарна організація, яка надає допомогу жертвам стихійних лих, збройних конфліктів та соціального відчуження. Її діяльність ґрунтується на принципах солідарності, справедливості, людської гідності, рівності прав і можливостей, поваги до різноманітності і співіснування. В Україні «Інтерсос» розпочали свою діяльність з березня цього року і активно допомагають вимушеним переселенцям та постраждалим від війни. І Кременчук щиро дякує міжнародним партнерам за допомогу і небайдужість. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани мають бути готові до відключень електроенергії. У наступному матеріалі наші журналісти розкажуть, як вдома самостійно зробити свічку з картоплі, яка горітиме цілий день.
Останнім часом в Україні все частіше вимикають електроенергію. Тож, аби не залишитись зовсім без світла, українці мають зробити запаси свічок та ліхтарів. Але й зробити свічку самому можна в домашніх умовах, з речей, які зазвичай є в оселі кожного. Наприклад, можна використати звичайну картоплю. Щоб зробити свічку, потрібна картоплина, олія та сірники або мотузка зі штучних чи рослинних волокон. Картоплю треба обрізати з двох боків, аби вона могла стояти. З одного боку зробити отвір до одного сантиметра, залити у нього олію та вставити сірники.
Або протягнути мотузку, щоб кінець був над олією. Тепер потрібно підпалити отриманий гніт. Щоб свічка горіла якомога довше, підливайте час від часу трохи олії. Олія має бути рафінована, адже вона буде менше кипіти. Якщо зробити три-чотири такі свічки з картоплі і розмістити їх поряд, то над їхнім полум'ям можна нагріти чашку води або невелику кількість їжі. Звичайно, така свічка з картоплі не замінить повноцінного освітлення, але за її допомоги можна отримати трішки більше затишку в оселі та світла. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» волонтери молодіжного парламенту Кременчука відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Що цього року дітлахи хочуть отримати у подарунок, дізнайтесь із нашого сюжету. Навіть під час війни Святий Миколай неодмінно завітає до дітлахів, адже попри усі жахи воєнного часу, діти вірять у диво. А його помічники вже активно готуються здійснити цьогорічні мрії дітлахів. У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» вихованці соціальних закладів та діти із сімей, які опинились у складних життєвих обставинах, пишуть листи доброму чудотворцю. І сьогодні звернення до благодійника писали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Ми, працівники центру для дітей, дякуємо чудових хлопців та дівчат молодіжного парламенту міста Кременчука за організацію цієї чудової казкової акції.
Дуже важливо цього року продовжити цю акцію, тому що ми розуміємо, при повномасштабній війні ми не можемо залишити цих дітей без свята, без подарунків на свято Святого Миколая.
Усі листи з малюнками волонтери опублікують у Фейсбуці на сторінці молодіжного парламенту Кременчука, і кожен бажаючий зможе обрати дитину, придбати бажаний подарунок і передати волонтерам.
Я чекаю на свято Святого Миколая, тому що е, мені це свято подобається. Я його святкував зі своєю родиною ще прошлі роки, і я хотів би замовити на свят... на свято Святого Миколая собі смартфон, тому що він мені потрібен зовсім не для того, щоб грати в ігри, а для навчання, щоб спілкуватись.
Новорічний праздник для дітей. Вони всі його чекають. Дуже хотілося б отримати спортивний костюм Nike.
У листах хлопчики та дівчатка намалювали подарунки, які хочуть отримати у цей святковий день.
Ми зазвичай в Фейсбук створюємо альбом на сторінці молодіжного парламенту Кременчука. Туди загружаємо всі мрії дітей і е, яка дія відбувається. Ви обираєте малюнок та обираєте мрію дитини, яку ви реально зможете здійснити. Треба буде всього лиш написати в коментарях про те, що так, до дев'ятнадцятого грудня я зможу до вас в офіс принести цей подарунок. І вже ми будемо чекати на це, і дев'ятнадцятого грудня ці дітки отримують подарунки.
Тож запрошуємо всіх кременчужан долучитись до акції «Святий Миколай дітям». Ми чекаємо в центральному офісі Святого Миколая, це молодіжний парламент Кременчука, Шевченка дев'ятнадцять дроб три. Солодкі подарунки для дітей, канцтовари, засоби особистої гігієни та підгузки.
Здійсніть мрію дитини, аби вогник віри у дива не згасав у їхніх оченятах попри звуки сирен та вибухів. Приєднуйтесь до доброї справи, і нехай ваші мрії та бажання також здійсняться. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі вогнеборці разом з працівниками місцевої пожежної охорони провели урок для учнів школи села Вільна Терешківка. Дітей познайомили ближче з професією рятувальників та наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки. Детальніше дивіться далі.
На території України реєструють близько сорока тисяч пожеж у сільській місцевості на рік. Тому українські рятувальники переймають досвід європейських країн у створенні місцевої та добровільної пожежної охорони. Це сприятиме більш оперативному прибуттю вогнеборців на місце трагедії, навіть у найвіддаленіші населені пункти.
Розраховується, що підрозділ або місцева пожежна охорона, або добровільна пожежна охорона зможуть прибути на пожежу менше ніж за двадцять хвилин, що в свою чергу дуже сильно економить час та, як наслідок, порятунок на життя та майно громадян.
Сьогодні кременчуцькі рятувальники разом із працівниками місцевої пожежної охорони провели урок безпеки для учнів школи села Вільна Терешківка. Оперативники познайомили школярів зі своєю професією та наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки.
Діти в своєму житті майбутньому зможуть поєднати за бажанням або себе з професією рятувальника професійно, або якщо захочуть бути небайдужими до людського лиха, вони можуть приєднатися в майбутньому або до місцевої пожежної охорони, або до добровільної пожежної охорони.
Наразі в Кременчуцькому районі створено десять підрозділів місцевої пожежної охорони, сім з яких функціонують, та два підрозділи добровільної пожежної охорони.
Місцева пожежна охорона створюється в населених пунктах, де відсутня державна пожежна охорона, в першу чергу, щоб розвантажити державну пожежну охорону, щоб її не відволікати на дрібні пожежі. І плюс ми тут на місцях, як правило, наші працівники з числа місцевих мешканців, вони добре орієнтуються на місцевості.
Данило залишився в захваті від такого заходу. Хлопець вдячний рятувальникам за отриману інформацію.
Відчути себе в одежі рятувальника. Вона трохи тяжка. Чувствую, що рятувальникам тяжче, ніж нам.
А Софія завдяки уроку із вогнеборцями зрозуміла, ким мріє стати у майбутньому.
Мені дуже сподобалося, дізналася нове, що я можу рятувати людей, тварин і, ну, робити так, щоб люди не помирали.
На жаль, з початку року у Кременчуцькому районі на пожежах у побуті загинуло двадцять людей. За останні чотири тижні у Кременчуці троє загиблих внаслідок пожежі.
сьомого листопада виникла пожежа у квартирі по вулиці Володимира Великого у Кременчуці.
І як встановив пожежний інспектор, ймовірною причиною виникнення пожежі стала необережність з вогнем, внаслідок якої загинула жінка.
Рятувальники вкотре звертаються до кременчужан з проханням не нехтувати правилами пожежної безпеки у побуті та навчати правилам своїх дітей. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вишивання – один з найдавніших видів мистецтва з багатими традиціями, своїми секретами і прикметами. Саме сьогодні, у Міжнародний день вишивальниць, майстриня Наталія Рома розказала про усі особливості і складнощі роботи з цим ремеслом. Деталі далі.
десяте листопада – Міжнародний день вишивальниць. Така кропітка робота потребує неабиякої зосередженості й терпіння. Не кожному це до душі. Хоча психологи навпаки стверджують, що таке хобі допомагає розслабитись і відпочити думками.
Це як вид психотерапії на сьогодні дуже актуальний, тому що ти рахуєш всі ці техніки, вони рахункові. І ти маєш рахувати, навіть той же хрестик, да? Там два хрестика вліво, два хрестика вправо. Ну, я хрестиком мало вишиваю, але все рівно я рахую, рахункові всі вони, нитки рахуєш. І ти відволікаєшся, а ще і колір. Ти ж дивишся на це полотно, годинами дивишся на полотно, і ці кольори, вони змінюються. Тому це, як кажуть психологи, це такий вид психотерапії.
Протягом десятків років нам нав'язували, що вишивка – це старомодно та неактуально. Як наслідок, величезна частина технік і орнаментів не дійшли до наших часів.
Дуже і дуже-дуже багато втрачено, порізано, винищено. Тому, звичайно, ті, ті зразочки, які залишилися, ми маємо зберігати, відновлювати.
Популяризувати українське надважливо, адже це частина історії, частина культурної спадщини нашої неньки.
Щоб вишита сорочка, це не було, ми вдягали там на День Конституції або на День Незалежності чи на День вишиванки, а щоб ми носили вишиті речі і в нашому повсякденному житті. Маємо нести у маси, розповідати, показувати людям, що є, яка є наша, наша справжня вишивка.
Наші бабусі досі з теплом згадують, як готували придане до свого весілля і вишивали рушники та ковдри. І хоча зараз ця традиція вже не актуальна, нашим обов'язком є зберегти ці спогади як частину українського духу.
Від батьків воно прийшло. Батьки вишивали, бабусі. Багато я вишивала, особливо молодою дівчиною. Хотіла собі придане таке приготувати. А раніше це було обов'язково. Рядна ткали, дорожки робили, ковдри ткали. Все було руками людськими зроблено. Що ми українці, <laughs> любимо вишивку. Так же? Щоб показати, що була така нація і є, і буде.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наша мова багата не тільки на милозвучні слова, а й на влучну та яскраво виражену лайку. Чи використовують українські вислови кременчужани, знають наші журналісти.
Ти такий злий, що готовий пеклом дихати. Так. І ти не знаєш, як це описати українською. Так. І тому ти переходиш на російську. Так. Повторюй за мною. Але без матюків. Добре. Бодай його шашіль поточила. Бодай його шашіль поточила. Бодай тобі пусто було. Бодай тобі пусто було. Натру тобі перцю в ніс. Натру тобі перцю в ніс. Аби тебе нечистий забрав. Аби тебе нечистий забрав. Іди к чорту. Іди к чорту. Краще? Краще. Українці, які масово переходять на спілкування рідною мовою, мають певні мовні труднощі і подеколи не підозрюють, що російські матюки також можна влучно замінити лютою українською лайкою, і рашистську пельку варто закривати смачним, моцним українським висловом. Яку українську лайку ви знаєте?
Шлях би тебе трафив.
Хай йому грець.
Чому шкіришся?
Дощ би тебе мочив.
Іди до біса.
Сто чортів твоїй матері.
Лайлива свекруха, язиката невістка та вічна драма сімейних стосунків. Хто пам'ятає відому історію сім'ї Кайдашів із повісті Івана Нечуя Левицького? Вона запам'яталась не лише сюжетом, а й рясними лихослів'ями. Навіть деякі з них використовують в українських піснях.
Я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив.
Чи знають кременчужани українські вислови та що вони означають?
Шлях би тебе трафив.
Ні, не знаю і не чула навіть такого.
Побажання хвороби.
Ну, це, мабуть, те ж саме, що сто чортів твоєї матері.
Ну, какой-то, <laughs> как высокопоставленный человек бы тебя, ну, в прямом смысле.
Вкурвлювати.
А, звісно, що знаю, це від слова курва. І вкурвлювати це в тому використовується в тому розумінні, що обдурити, дурити.
Наскільки я пам'ятаю, курва по-польськи це щось недобре. Значить, ти щось мене там е, Бісиш, да.
Бісиш.
Може, щось е, доказувати як.
Ну, типа, ти не прав.
Хай би тобі грець.
От розумієте, і грець в сучасному розумінні це теж побажання в нещастя.
Відчепися, щоб ти здох, якщо так сказати.
До біса.
Чого шкіришся?
Вищиряєшся. Це означає, чого ти недоречно смієшся.
Чого ти мене виводиш е, на якусь лайку?
Ну, чё улыбишься?
Щоб в тебе пір'я в роті поросло.
О, не чув.
Ну, це теж прокльон. Це наші українські е, смачні, гарні е, такі е, історичні вирази.
Коли щось, може, образив людину, і от щоб тебе в пір'я в роті поросло, от щось таке.
Ну, это по типу типун тебе на язык.
Тож нехай у словесному бою перемагає українська лайка замість російського матюччя. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Віра українців у наші збройні сили настільки ж сильна, як і на початку війни. Ми бажаємо нашим військовим сил та міцного здоров'я. Ми переймаємось за вас, ми підтримуємо вас і віримо. Слава нашим героям! Слава Україні!